Все ближче смерть і морок підступають.
Це мій улюблений сонет місіс Браунінг.
Так. Ви. Ви його знаєте?
Так, я його знаю.
З цим сонетом пов'язана одна, одна історія.
Мабуть, романтична.
Історія доволі сумна.
Он як?
Так, дів... дівчина померла.
О, Боже.
Я вже знав. Я вже знав, що вона вмирає, але дивна така дівчина, але, але мила, дуже, дуже мила.
Мабуть, ви їй дуже подобались. У хворих людей бувають такі сильні прив'язаності.
Ха. Так, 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 це правда, вони, вони такі.
Горе породжує щирість, я гадаю.
А воно, воно і справді виявляє щирість в людях, так.
Принаймні, її можна побачити у людей, які зазнали горя.
Отут я гадаю, що ви маєте цілковиту рацію.
Я в цьому переконана.
Да. Ну, от. Все скінчилось на полі битви. Воно, звичайно, шкода, що сталося все при вас, але ви не хвилюйтесь. Стелла і Стенлі, вони, вони, вони обожнюють один одного, це правда. Це, це правда. Е, Господи, я... Я перепрошую, я... Я розмовляю з міс...
Бланш, Бланш Дюбуа.
Міс Дюбуа.
Так, Бланш означає білі, Дюбуа – ліс дерева, а разом як сади навесні.
Білі дерева. То ви, ви француженка?
Так, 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 ви знаєте, мої французькі предки були гугеноти.
А я Міч. То, виходить, ви, ви, ви сестра Стелли, я правильно зрозумів?
Та так, Стелла моя маленька сестричка.
Так, то ми, напевно, справляємо на вас враження доволі <clears throat> грубої компанії.
Ви, ви не хвилюйтесь, я легко пристосовуюсь до обставин. Я,
Так, це добре, це, це дуже, дуже добре. То, е, виходить, ви приїхали в гості до Стелли Стенлі, так?
я приїхала Стелі допомогти.
А, а, а ви не...
Я не заміжня, я, я стара е, діва, я вчителюю, я працюю в звичайній школі взагалі.
Ну, може, може, ви і вчителька, але, але точно не стара діва.